Чеське законодавство, я так зрозумів, надає дуже такий широкий розсуд дій судді, так, у сімейних справах. Тобто ми почули, що суддя там викликає батьків, він там їх переконує, так, тобто він їм роз'яснює. У нас же, насправді, бачите, у нас досить суддя, вона виступає як арбітром у таких сімейних справах. І вона, і колеги підтвердять, так, що у всіх цих справах, у цих емоційних, виснажливих справах про дітей, про майно, судді, як правило, мовчать, так, тобто вони дивляться на докази і ухвалюють судове рішення. Звичайно, є такі випадки, де хочеться навіть так почути від судді якесь таке гнівне слівце, так, на адресу батьку, ну що ти не даєш там чи не батьку чи матері дитину. Однак у нас судді відсторонено з цього приводу. Тобто, коли сторони, обидві сторони не клопочуть про спеціальну якби процедуру за участі судді, то суддя зайвого слова не скаже, оскільки це взагалі може бути розцінюватися, ну, якби якась дисциплінарна навіть відповідальність судді. Тому я поділяю дійсно такий підхід у Чеській Республіці, так, коли суддя у сімейних справах може взяти більшу роль як судді, тобто десь і спонукати батьків до вчинення якихось дій, так, які будуть в першу чергу на користь дитини. Разом з тим, перше питання, от Олег, він звертав увагу, і от я хочу також звернути увагу нас, колег. От цікаво було так, підхід, коли суд при розірванні шлюбу вирішує всі питання комплексно, так? Зокрема, це такий підхід і в Канаді є. Тобто суддя не дасть розлучення сторонам, поки вони не врегулюють всі питання. У нас, ну, на жаль, чи на щастя, ну, напевно, я все-таки поділяю комплексний підхід. Однак у нас не так. У нас в середньому після розірвання шлюбу може ще, як то кажуть, породитися 5-6 справ. Тобто це поділ майна, це аліменти, це визначення місця проживання, це графік побачень з батьком чи матір'ю і так далі. Тобто породжується маса таких справ. І у нас навіть, розумієте, суд не може розглянути в одному провадженні ці всі справи, оскільки вони віднесені до різних видів не судочинства, а порядку розгляду справ. Тобто навіть якщо у нас аліменти і розірвання шлюбу – це спрощений порядок, так, то визначення місця проживання дітей – це загальний порядок. Тобто і в середньому у нас розгляд такої справи, да, ну плюс-мінус, він може тривати рік-півтора про визначення місця проживання дитини. Тоді як розірвання шлюбу, ну, швидше, швидше до 3-6 місяців люди отримують розірвання шлюбу.
Тому от така от множинність, розумієте, вона дійсно породжує і додаткові витрати на сторони, так, додаткові навантаження, фінансові, час і так далі. Тому от цей досвід я б, звичайно, перейняв би і законодавцю бажано з цього приводу подумати, так, нашому стосовно комплексного саме підходу до цього, так. І щодо визначення місця проживання, зверніть увагу, ну, я занотував собі так, що у них рішення суду, так, в Чеській Республіці місце проживання породжує, ну, по суті, місце проживання, так, тобто, а у нас все-таки це більш ширша сфера застосування такого рішення. Тобто, якщо один із батьків отримав рішення про проживання дитини з ним, то він, в принципі, що, одноосібно може з реєстрації зняти дитину, постановити її на новий облік, так? Він може вирішити питання одноосібно про прививки, він може вирішити одноосібно питання про влаштування до школи і так далі. Тобто, виїзд за кордон без згоди вже іншого з батька. Тобто, у нас наявність такого рішення, воно містить в собі, в принципі, сукупність, так, сукупність певних прав, так, що стосується дитини. Ну і завершуючи цей коментар, можна сказати, я хотів би досить такі дві невеличкі запитання, якщо коротко можливо, щоб нам все-таки вже ми усвідомили це питання. Значить, у нас місце проживання регулюється судами і органом опіки до 14 років дитини, так, то якщо є спір дитини, якщо виповнилось 14 років, провадження, в принципі, закривається, так, дитина сама вирішує з ким, 14 років. Цікаво, з якого, значить, до якого часу це в Чеській Республіці. І таке ще маленьке запитання. От зараз дуже так дійсно багато у нас наших громадян там на території України. І пані колега сказала, що чеські суди застосовують чеське право. Так от, хотілося думку почути колеги, так, Чеської Республіки, так все-таки, на її думку, вибираючи альтернативний шлях, наприклад, доступу до дитини одного з батьків, який перебуває в Україні, а хтось із батьків в Чехії з дитиною, то все-таки напряму звертатися до чеського суду, застосовуючи чеське право, чи розпочинати цю процедуру через Гаазьку конвенцію шляхом доступу до дитини. Як на думку колеги, буде все-таки і швидше, і дієвіше, і краще в цьому випадку? Дякую.